То неповторний шанс. Тож щиро, палко Бога прославляємо, що наш життєвий вогник ще не згас. І всі наші долі в Його у власті. Він любить, дає нам благодать. Тож яке то велике щастя в цьому житті Бога пізнать. Тож будемо з вами дякувати, славити, величати, пізнавати нашого Бога ще ближче і ближче. А Дух Святий хай працює з нашими серцями. Всім радості і Божого миру. Алілуя! Амінь.
Алілуя, слава, слава тобі, Боже наш. Дякую тобі, дякую тобі, Господь, за можливість прославити ім'я Твоє. Бути в Твоїй присутності, Господь, шукати Тебе, Боже, ще більше, більше поглиблюватися в Тебе, Боже. Алілуя, алілуя, милость Твою, любов Твою. Занур нас сьогодні, Боже, занур нас сьогодні, алілуя. Ми хочемо відірватися, відірватися від землі і летіти до Тебе, мій Бог Ісус. Відірватися, алілуя. Від всіх суєти, від цих проблем, від, від цих страхів, Боже, відірватися і летіти до Тебе, Боже. На оцей час, на невеличкий хоч час, побути з Тобою, побути в Твоєму присутності, Боже. Алілуя, алілуя. Торкайся, Боже, торкайся нас сьогодні. Ми дуже, дуже, ми, ми хочемо, Боже, бути з Тобою. Ми, будь- ми хочемо бути в залежності від Тебе, Боже, тільки від Тебе, Господь, в Твоїй залежності, тому що Ти, Бог нам, даєш нам все, Господь. Ти наше життя, Господь Ісус. Алілуя. Благослови нас, Боже. Благослови, Господь, і наші серця хай стукають з Тобою в унісон. Алілуя! О, невидиму зброю нам дав, що ворог схилився і впав, коли славлю тебе, Бог. Коли є навколо біда, прийде перемога твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Навіки, навіки. Ти наміри пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю тебе, Бог. Зруйнуєш ти стіни гріха, і прийде свобода твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не Ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, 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 Твоє царство навіки, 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 навіки. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, навіки.
Господи, Владика наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Ти сила наша. У руку Твою доручаємо ми Духа Свого, і Ти Визволиш, Господи, Боже правди. Ми будемо радіти та тішитися в Твоїй милості. Ми покладаємо надію на Тебе, о Господи, і кажемо: Ти наш Бог. В Твою руку кладемо свою долю. Ти ж визволь нас від руки ворогів наших, хай засяє обличчя Твоє на Твою паству. Благословений Господь, що вчинив нам милість чудовну свою в оборонному місті. Будемо сильні, і хай буде міцне наше серце у це, хто надію покладає на Господа, того милість оточує. Славимо Тебе, хвала й осана величному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Любов жила від самого початку, і жити вона буде навіки. Господь людині дав її достатку, ви не згубіть її, а зрощуйте в собі. Любові не буває забагато, вона єдина робить з будня свято, і лиш одна одна здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде ваші серця. Любов зцілити здатна серця рани, вона фортецю перетворить Які б в житті не стались урагани, зробіть любови маяком своїм. Любові не буває забагато, вона єдина робить з будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любов стікає від Христа Голгофи, черпати туди йдіть її живу. З любов'ю оживуть потужні руки, і з нею мрія буде наяву. Любові не буває забагато, вона єдина робить з будня святом, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любові не буває забагато, вона єдина робить буднє святом, і лиш одна вона здіймає сонце в небесах. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях.
Любов, любов, Божа любов, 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 Божа любов. Любові не буває забагато, вона єдина робить буднє свято, і лиш вона одна здіймає сонце в небесах. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любові не буває забагато, вона єдина робить буднє святом, і лиш одна одна здіймає сонце в небесах. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях.
Господь, святий, вічний, всемогутній, Цар слави, Бог живий, приносим подяки, схиляємося в благоговінні перед Тобою, наш Бог. Дякуємо Тобі за спасіння, за визволення, за життя вічне, що Ти нам дарував. Ми так вдячні Тобі за милість Твою, яка оновлюється кожного ранку. Ти наше світло і життя. Ми не боїмось, бо Ти з нами. Не озираємось, бо з нами наш Бог. Ти завжди нас підтримаєш, захистиш своєю рукою, своїм крилом святим. Ти наша надія, Ти наш ріг спасіння, скеля. В Твоїй любові ми сховаємось, і неважливо, що там за вікном.
Не боїмось і не лякаємось, бо знаєм, що під Твоїм святим крилом. Дякуємо, втішаємось Тобою, славимо і величаємо. Ти зодягнув нас у шати спасіння. Будь прославлений навік, наш Бог і Цар. Алілуя. Амінь.
Ось ми зібрались в єдності родинній, щоби віддать тобі хвалу аж до небес. Хай святиться ім'я Твоє, Боже, хай буде Твоя воля, наш Отець. Лише Тобі належить честь і слава, Ти наша віра, правда і опора, і християнами назвав Ти нас по праву, підняв нас вище, дав життя нам нове. Ми вмерли й заново народились, знов для волі, щоб заповіт Ісуса нам звершить. Твоїми ранами зцілилися ми в долі, Ти взяв на хрест наш гріх, щоб нас простить. Ти наше знамено і оправдання, надія, сила, вічний наш оплот, Ти наш Спаситель, наше уповання, тож будь в віках прославлений, святий Господь!
Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні у тебе, відбиток слів твоїх не стерти з душі моїй, яка торкнулась неба. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене Не залишив ти. Коли у темряві не видно, мою ти руку у своїй тримаєш, я буду пити твоє світло. Очима доки ти їх відкриваєш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишив ти. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишив. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишив ти.
Дякую тобі, Боже, дякую тобі, дякую. Ісус, дякую тобі, мій Бог. Ісус, алілуя. Дякую тобі, Боже, дякую тобі за все, за те, що ми кожен ранок просипаємося, за те, що ми, у нас є наш дім, у нас є що поїсти, у нас є що вдітися, Господь. Ти захищаєш, Боже, алілуя. Незважаючи на всі ці обстріли, на всі ці жахи, Ти тримаєш, Боже, нас. Ти даєш нам надію, Господь Ісус, алілуя. Кожного, кожного, Господь, Ти тримаєш. Слава і хвала Тобі, слава і хвала Тобі, що ми можемо звернутися до Тебе в скрутні часи, коли нам страшно, коли нам погано. Ми, Боже, йдемо до Тебе, ми стукаємо до Тебе, ми ломимось до Тебе, Боже, щоб Ти нас захистив, щоб Ти нам допоміг, Боже, щоб Ти нас підтримав. Слава і хвала Тобі, слава і хвала Тобі. Алілуя, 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 алілуя. Амінь.
Вітаю.